Я їм аплодую. Вони скоро підуть з Верховної Ради, з посад, вони всі пішли там, але вони дуже небідними людьми. Що, що цей е, Кудрицький, Неміровський якийсь там, е, Тарасюк, Бабій, Герус там.
Олексій Юрійович, але то, що ви кажете, якщо це, ну, якщо то так, як ви кажете, то цим би мала десь зайнятися ця наша незалежна антикорупційна, так би мовити,
Вони... А чого ж вона не займається? Ну чого ж вона не займається?
і НАБУ, і САП, і розслідувачі всіки.
Я нещодавно... Я ж про це й кажу, хлопці, чудові наші незалежники, ми вам купили такі панчохи тактичні, ми вам таку дали штатний розклад такий, зарплати, там, приміщення, повноваження. Ну чого ви це не займаєтесь? Петре, я задаю вам лобове питання. Я вивішував місяць тому в себе е, таку табличку. Коли і з якими зверненнями я звертався до НАБУ і до САП стосовно Нафтогазу. Е, Сім звернень по сім груп різних маніпуляцій і злочинів. По жодному я не отримав реакції. Це і ринкова ціна, розумієте? Це е, маніпуляції з фінансовою звітністю, це інші речі, розумієте? Я не отримав. Ми звіт, звіт по е, оператору, е, по, по Укренерго, все у нас же в звіті відображено. Ну ми ж так, так само передавали і будемо їм передавати. Але я задаю просте питання. Дивіться.